Розв'яжи рівняння. Трішки підготуємося. Ми знаємо, що число один можна записати як дріб з будь-яким знаменником. Тоді чисельник має бути таким самим. п'ять п'ятих – це один, сім сьомих – теж один, одинадцять поділити на одинадцять – один, двадцять двадцятих. Це означає, що ми щось одне ціле поділили на двадцять частин і всі двадцять взяли. А ось отут у нас щось отаке одне ми поділили на чотири рівних частини, риска дробу – це знак ділення, і всі чотири взяли. Тоді це чотири четвертих. А якщо це три четвертих, тоді це правильний дріб, це менше, ніж один. Чисельник менше знаменника. А якщо п'ять таких частин, п'ять четвертих, то це неправильний дріб, і це більше, ніж один. А оце мішане число. У нас є тут одна, одне щось ціле оце, і ще одна четверта частинка. Ось один додати одну четверту. Домовилася, що не будуть писати плюс і будуть говорити так, одна ціла, одна четверта. А як із оцього мішаного числа, де є і цілі, і частинки, зробити неправильний дріб? Частинки всі однакові, четверті, тобто одне ціле поділили на чотири частини. Ціле було одне, його поділили на чотири частинки, то тепер у нього тут чотири частинки в цьому одному цілому, та ще одна частинка окремо, п'ять четвертих. І оце п'ять четвертих, і оце п'ять четвертих. То з цього п'ять четвертих може вийти мішаний дріб, мішане число? Так. п'ять поділити на чотири. Отут одиничку покладемо. Тепер чотири поділимо на чотири. Одна ціла, або одне щось ціле. І оця одиничка – це частинка одна, оця четверта, одна четверта. Отак. Дуже легко. Тепер розв'яжемо рівняння. чотири мінус х дорівнює двом цілим одній сьомій. Ми хочемо знайти від'ємник. А щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ви можете розмірковувати отак. У нас є чотири піци, з'їли якусь частину від цих піц, і залишилося дві цілих одна сьома. А скільки ж з'їли? А якщо ми знали, скільки було та скільки залишилось, то від скільки було віднімемо, скільки залишилось, і знайдемо, скільки з'їли.
Від чотирьох цілих піц відняли дві цілих піци та ще одну сьому. чотири мінус два, дві цілих піци, але ще треба відняти оцю одну сьому. Ми зробили оце чотири мінус два. Відняли від чотирьох цілу частину мішаного числа. Тепер дві цілих піци запишемо як одна піца та ще одна. І відняти одну сьому. Одну піцу залишимо цілою, а оцю поділимо на сім рівних частин. І тоді одну сьому з'їмо. І отримаємо ось сім сьомих мінус одна сьома, шість сьомих. І одна ціла. Одна ціла шість сьомих. А плюс не пишемо. Наступне рівняння. Х мінус дві цілих сім тринадцятих дорівнює десять цілих шість тринадцятих. Тепер нам треба зменшуване знайти. Ну, щоб зменшуване знайти, то треба додати до різниці від'ємник. Скільки було спочатку піц. І з'їли, ще й залишилося. Все треба додати. Додамо спочатку цілі піци. дванадцять. А тоді додамо, можемо навіть написати плюс. А тоді додамо шість тринадцятих та сім тринадцятих. шість тринадцятих та сім тринадцятих, тринадцять тринадцятих. Так це ж одна ціла піца. Тоді буде тринадцять піц. дванадцять додати один. Третє рівняння. Х додати чотири цілих вісім одинадцятих дорівнює одинадцяти. Нам треба знайти перший доданок, а сума в нас є. То ми від суми віднімемо другий доданок. Спочатку від одинадцяти віднімемо чотири. То буде сім. А тоді ж ми тільки чотири відняли, а треба ще відняти вісім одинадцятих. То так зробимо сім, це шість додати один. А одиничку ми представимо як дріб одинадцятих одинадцять. І тоді вже зможемо вісім одинадцятих легко відняти. Х дорівнює шість цілих є, одинадцять одинадцятих мінус вісім одинадцятих, три одинадцятих. шість цілих три одинадцятих і плюс не пишемо, тоді буде мішане число. Тепер треба нам знайти в четвертому рівнянні від'ємник. Ото ту піцу, ті частинки піци, що з'їли. То ми від всіх, від зменшуваного п'ять цілих вісім дев'ятнадцятих віднімемо різницю дві цілих чотири дев'ятнадцятих. Спочатку віднімемо від п'яти два. То залишиться три цілих вісім дев'ятнадцятих, але ж ми ще не відняли чотири дев'ятнадцятих. Треба ще й чотири дев'ятнадцятих відняти. Ну, так легко. три цілих вісім мінус чотири дев'ятнадцятих, чотири дев'ятнадцятих. Такі дуже веселі завдання, тому що легенькі, гарно розв'язувати. Далі буде.